Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати лежні з квашеною капустою. Спочатку нам потрібно приготувати пюре. Для цього нарізану картоплю кладемо до каструлі, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо до готовності картоплі. Готовність перевіряємо ножем. Коли картопля відварилась, зливаємо воду і робимо з неї пюре з додаванням молока. Готуємо начинку для лежнів. На пательню виливаємо олію, гарно її розігріваємо. Далі викладаємо цибулю нарізану, помішуючи, обсмажуємо до прозорості цибулі. До цибулі додаємо квашену капусту. Помішуючи, обсмажуємо все разом до золотистого кольору капусти. Капуста підсмажилась, вимикаємо вогонь і даємо їй час повністю охолонути. Готуємо тісто для лежнів. До пюре додаємо яйця. Перед цим трішки збиваємо їх виделкою до однорідності, щоб розбити жовтки. Виливаємо до пюре, додаємо спеції, сіль та чорний мелений перець та борошно. Все гарно перемішуємо. Тепер починаємо формувати лежні. Поверхню присипаємо борошном, десь приблизно 3 столові ложки. Далі викладаємо тісто. І тепер руками формуємо ковбаску. Далі нарізаємо тісто на шматочки. Тепер беремо шматочок тіста. Руки повинні обов'язково бути також присипані борошном. Руками розправляємо його в коло. Всередину викладаємо начинку з капусти. І формуємо як пиріжок. І викладаємо на поверхню, присипану обов'язково борошном. І так формуємо зі всього тіста.
Коли лежні сформовані, починаємо їх смажити. На пательню виливаємо олію і гарно її нагріваємо. Викладаємо лежні на пательню і обсмажуємо їх з обох боків до золотистого кольору. Обсмажені лежні викладаємо на тарілку. Смачні лежні готові. Подаємо їх до столу теплими і дуже вони смакують зі сметаною. Обов'язково спробуйте приготувати цю справжню українську страву.
Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.